Всім привіт! В цьому відео я покажу, як налаштувати годинник Garmin при першому включенні та підключити його до смартфону. Планую випустити серію відео. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь та ставте лайки. В першу чергу це відео буде цікавим для людей, які зовсім не знайомі з технікою Garmin. А для тих, хто в темі, є тайм-коди, тому переходьте і дивіться, що вас цікавить. Поїхали. І так, взаємодія з годинниками Garmin відбувається через п'ять фізичних клавіш: Light, Up, Down, Start-Stop і Back. Деякі моделі мають ще й сенсорний екран, але я все ж таки рекомендую навчитися працювати саме через кнопки. Чому? Бо це банально зручніше, особливо під час спорту чи повсякденному житті. Згодом ви зможете керувати годинником буквально навпомацки, не дивлячись на екран. У наступних відео я покажу, які функції виконує кожна кнопка, але зараз коротко про логіку управління. Для навігації по інтерфейсу ми використовуємо кнопки Up і Down. Для підтвердження дій Start, для скасування або повернення назад Back. Запам'ятайте, ліва бокова грань для переміщення, права для підтвердження або відміни. Ну що, друзі, ми вімкнули годинник, затиснувши клавішу Light. Далі обираємо мову. Я обираю українську, натискаємо далі. Цей крок ми пропускаємо, підключимо до телефону трохи згодом. Обираємо вимірювальну систему, звісно, кілометри, формат часу. І тут при виборі ваших параметрів я вам раджу вводити правдиві дані, щоб Garmin зміг автоматично та правильно підлаштувати для вас тренування та коректно зчитувати ваші дані та пульсові зони. Далі задаємо час. Я раджу використати G P S. Для з'єднання з супутниками потрібно буде вийти на відкриту місцевість, тобто або на балкон, або на вулицю. Також хочу наголосити, що перше під'єднання до спутників G P S може тривати від трьох до п'яти хвилин. Далі нам знадобиться смартфон та додаток Garmin Connect. Знову ж таки, невеличка ремарка: ні в якому разі не підключайте свій годинник через налаштування Bluetooth, тому що тоді годинник буде працювати некоректно. Тому наголошую на те, що під'єднання здійснюємо тільки через Garmin Connect. І так, ми завантажили додаток Garmin Connect. Обов'язково дозволяємо оповіщення. Далі програма автоматично мала би знайти мій годинник, але, як завжди, щось пішло не так, тому нічого страшного. Переходимо в список і шукаємо свою модель годинника. Якщо у вас все йшло добре і годинник знайшло одразу, то ви вже маєте бачити код на годиннику для спарення з телефоном. Якщо ж ні, йдемо далі по моїй інструкції. Затискаємо клавішу Up на дві-три секунди, гортаємо по менюшці і шукаємо пункт «Сполучити телефон». Знайшло мій годинник, натискаємо «Підключити», вводимо код, який з'явився на екрані годинника. І все, ми молодці.
Налаштовуємо профіль. Звісно, дозволяємо все, що пропонує fenix. Забивайте години, коли ви зазвичай лягаєте спати та прокидаєтесь, і чи дозволяєте ви сповіщення в цей період часу. Надаєте повний доступ до календаря. Це потрібно для того, щоб висвічували всі ваші події на годиннику. Даєте дозвіл на визначення місця знаходження обов'язково і чекаєте синхронізацію. Отже, ми підключили годинник до смартфону. В наступному відео я покажу, як правильно налаштувати початковий екран Garmin Connect та як змінювати циферблати на годиннику. Всім дякую за увагу. Також чекаю ваші запитання в коментарях.